Загинув за Україну одинадцятого квітня Харківської області. Загинув у бою із загарбниками тринадцятого оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України, оперативного командування «Захід» сухопутних військ.
шостого травня ми з ним останній раз говорили по телефону. Він сказав, що все добре. Він скоро побачимось, все буде Україна. І... Але восьмого травня надпотужна бомба, три тони чи п'ять, упала, яка їх, на їхній шпиталь, і там було їх десь приблизно сімдесят три поранених. Вони всі загинули, вони згоріли за секунди. Цілий рік ми чекали на тіло.